City Hall. Який в нас гарний дуже внутрішній дворик, просто фантастично він виглядає.
Це відео.
Це українська команда знімає. Щось дуже величне. Це ми вже всередині будівлі, а по об'ємам це такий собі внутрішній дворик непоганий. Справді складається враження, що ми на вулиці, але можете переконатися, пересвідчитися, що тут є стеля, вон вікна є, ми всередині приміщення дуже величезного.
Чи єгипетські навіть. Вау, дивіться. Це як якісь марафони єгипетські.
Дивовижно.
Фараони. Дивіться, лижники.
Янукович би позаздрив.
Да? Пшонка би був в захваті. Від цього кітчу. Пшонка.
So this is called the Golden Hall, and apparently there's gonna be some sort of a dinner here <laughs> tonight.
Yes.